Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, які є перешкоди, що заважає відновити своє життя після втрати близької людини. Постійна думка в голові. Завжди в тому місці, де відбулася втрата. Це зводить з розуму. Дивіться, насправді все в голові. Життя воно є, є близька людина, підтримка, є е, е, відчуття захищеності, що насправді це, ну, в реальності цього немає, тільки в голові. І дорога відкрита. По... На майбутнє дуже гарна дорога. На майбутнє а, має бути шлюб, а, перемоги, рух на коні. Це все вдасться. Там ті плани, всі фінансова забезпеченість, ну, шляхи відкриті. Багато роботи, дуже багато роботи, і навколишній світ, він безпечний, тобто немає оцієї загрози, немає такого жаху в житті взагалі для, для життя загроза. А через е, біль, через біль впускається оце в, реаль... в реалість через голову.
Хтось допомагає ще, так. Зараз я буду знімати. Дивіться, тут є ще загроза така, що або є люди, близькі, ну, яких ви вважаєте близькими, вони насправді заздрять, вони насправді зраджують. Є люди, які накручують, які вам не дають забути, відійти від тої втрати, від того болю, от, від пережитих емоцій, від того страху. Страх. Що ці люди вас чомусь змушують повертатися, і ви як в пастці. Насправді життя продовжується, вам ем, ще є на майбутнє близька людина, з якою ви в один напрямок рухаєтеся, тримаєтесь за руки, і вам багато чого треба робота, зробити по роботі. Допомога людям для захисту країни. Тут захисту світу країни. Оце я хочу забрати. Заперечую. Токсичне оточення, напевно, так. Заперечую, заперечую, заперечую. Цю ще людину я хочу подивитися, хто це. Заперечую. На майбутнє перемога. Є втрати. Багато втрат. Це не одна втрата. Так. Це змушує уповільнювати рухи, повільно жити. Ворог буде покараний.
Перемога. Все добре. Це я заперечую. Заперечую. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть тому, хто втратив близьких людей, повернутися до життя, повернути, відійти від болю, повернутися до життя, допомагати людям, допомогти собі і людям вийти із цього жаху. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, заберіть всі перешкоди, які заважають тому, хто втратив близьких людей, повернутися до життя. Більше нема ніяких перепон, більше ніхто не заважає, ніхто не впливає, більше нема навколо токсичних людей і впливу негативного. І більше немає емоцій негативних в голові, весь біль повертаю ворогові, тому, хто зробив. І весь біль виймаю із душі, із голови, і повертаю тому, хто цей біль зчинив, і відправляю на болота. Буде так, буде так, буде так. Зашиваю, закриваю всі проколи, всі дири, всі енергетичні травми. І в пам'яті більше немає насолоди від страждання, від, більше не течуть сльози, висушую сльози. Буде так, буде так, буде так, більше немає болю. Відкриваю дорогу на життя. Буде так, буде так, буде так. Більше немає ніяких причин для болю від втрати. Буде відкрита дорога на життя. Буде так, буде так, буде так. Так, треба жити, допомагати, і працювати, і е, це життя прожити повністю з усіма е, подарунками, які воно має на майбутнє. Дуже гарне життя. Дякую за увагу.